За графіком залежності проекції швидкості від часу вказати вид руху, початкову швидкість, прискорення. Записати рівняння проекції швидкості. Аналітично визначити швидкості кожного з тіл, поки що одне тіло, ми ще розглянемо приклади, через три секунди. Спочатку ми повинні згадати, що називається рівноприскореним рухом. Рівноприскорений рух – це рух такий, що за рівні проміжки часу швидкість змінюється на однакову величину. На графіку перше, на що ми звертаємо увагу, це які, яка в нас вказана залежність. Що це означає? Це подивитись необхідно на вісі координатній. Ми бачимо залежність часу від швидкості. На це перше ми звертаємо увагу, це найголовніше, щоби далі відповідати на питання. Ще раз, питання перше. Вид руху, початкова швидкість і прискорення. Е, значить, ми з вами сказали, що називається рівноприскореним рухом. Дивимось. За рівні проміжки часу ми можемо сказати, ми дивимось на одиниці, на які розбита вісь Т. Бачимо, що розбита на рівні проміжки часу з кроком в одну секунду. один, два, три, чотири. Перевірили себе. Тепер дивимось на вісь зі швидкістю. У нас один крок – це два з половиною. нуль, два з половиною, п'ять, сім з половиною, десять, дванадцять з половиною і так далі. Роздивилися. Тепер дивимось, як тіло рухається. Рівно прискорений рух – це зміна швидкості на однакову величину за рівні проміжки часу. Подивіться, як змінюється швидкість. За одну секунду два з половиною, за дві секунди п'ять. п'ять мінус два з половиною буде два з половиною. Далі дивимось, за три секунди сім з половиною. Значить, сім з половиною мінус п'ять буде також два з половиною. Значить, швидкість змінюється на рівні значення. То такий рух у нас називається рівноприскорений.
Далі, як подивитись початкову швидкість? Це те саме значення, де починається наш графік. Він може починатись в нулі, тоді в нульове, це початкова швидкість, буде дорівнювати нулю. Він може починатися з десяти і рухатись якось там вгору, тоді початкова швидкість буде дорівнювати десять. Далі, як ми визначаємо прискорення? Ми пам'ятаємо, що прискорення – це векторна фізична величина, що дорівнює зміні швидкості тіла за час, протягом якого ця зміна відбулася. Розписуємо цю формулу. Значить, що таке дельта В? Дельта В у нас складається з різниці між кінцевою і початковою швидкостями. Що таке дельта Т? Це різниця між кінцевим і початковим часом. Переходимо до графіка і розраховуємо. Наприклад, значить, за чотири секунди. Як змінилась швидкість? Початкова була нуль, за чотири секунди вона зросла до десяти. Я так і записую. Прискорення буде дорівнювати кінцева швидкість десять, початкова нуль. Далі, як змінився час? Кінцевий час – це чотири секунди, початковий – це нуль секунди. Значить, чотири мінус нуль. десять поділити на чотири буде два з половиною і одиниці вимірювання для прискорення метри за секунду в квадраті. Друге питання. Записати рівняння проекції швидкості. Перед нами завжди є підручник в постійному доступі, і ми можемо повернутися до сторінок, де вказані наші всі формули для рівноприскореного руху. Загальне вид рівняння проекції швидкості тіла буде дорівнювати V іксове дорівнює V нульове плюс А Т.
Це загальний вигляд. Подивіться, у нас зазначена тут проекція на якусь вісь, тут в даному випадку на х, то ми всі векторні величини проєктуємо. Що означає проєктуємо? Ми пам'ятаємо, що швидкість і прискорення – це векторні фізичні величини, тому необхідно враховувати напрямок руху. Далі ми підставляємо наші значення. Початкова швидкість. Ми за графіком визначили, що вона дорівнює нулю. Далі ми підставляємо наше визначене прискорення. Визначене прискорення буде два з половиною т. Ось рівняння проекції швидкості. нуль ми прибираємо, значить V ікс буде дорівнювати два з половиною т. Третє завдання. Аналітично визначити швидкість тіла через три секунди. Повертаємося до нашого графіку. Значить, ось вісь О Т. Рахуємо. Значить, нам необхідно швидкість тіла за три секунди. Раз, два, три. Опускаємо перпендикуляр на графік. Від цієї точки ми опускаємо перпендикуляр на вісь швидкості. Отримаємо значення. Значить, ми пам'ятаємо, що крок тут два з половиною, значить п'ять плюс два з половиною. Відповідь. Значить, швидкість за час три секунди набуває значення сім з половиною метрів за секунду. Наступний графік два. Подивіться, як він розташований. Він розташований паралельно до вісі О Х, або в нашому випадку вісі О Т. Ми відповімо на ті самі три питання. Значить, вид руху. Що ми бачимо? Що у нас тіло починає рухатися і збільшується тільки час. І давайте подивимось, що стається зі швидкістю.
У час одна секунда, у момент часу, швидкість дорівнює сім з половиною метрів за секунду. У час чотири секунди сім з половиною. У час десять секунд сім з половиною. Якщо у нас швидкість залишається незмінною, то такий рух називається рівномірним прямолінійним. Швидкість не змінюється. Далі початкова швидкість. Початкова швидкість, значить, це початкова точка графіку, і ми дивимося на вісь V X сім з половиною. Значить, для цього, для другого графіку V нуль дорівнює сім з половиною метрів за секунду. І визначаємо прискорення. Давайте визначимо прискорення за той самий час чотири секунди. У нас є формула прискорення, це V кінцеве мінус V початкове і час T кінцеве мінус T початкове. Дивимось. Прискорення за час чотири секунди. Кінцева швидкість буде сім з половиною, початкова сім з половиною. Значить, сім з половиною мінус сім з половиною. Далі час. Момент, кінцевий час чотири секунди, початковий нуль. чотири мінус нуль. Ми бачимо, що у нас різниця швидкостей буде дорівнювати нулю, тому прискорення буде дорівнювати нуль метрів за секунду в квадраті. Далі записуємо рівняння за графіком залежності, записуємо рівняння проекції швидкості. Пам'ятаємо, що це рівняння у нас означає V X V нуль плюс А Т. Прискорення у нас дорівнює нулю, тому і час буде, оцей доданок буде дорівнювати нулю. У нас залишається тільки початкова швидкість. Значить, V буде дорівнювати сім з половиною метрів за секунду. Значить, ось таке рівняння. Можливо, одиниці вимірювання навіть не потрібно писати. V X дорівнює сім з половиною. І аналітично визначити швидкість тіла через три секунди. Ми пам'ятаємо, що швидкість у нас залишається незмінною, то через три секунди Через три секунди наша швидкість буде такою сім з половиною метрів за секунду. Переходимо до третього тіла, дивимось на графік. Що ми бачимо? Що час у нас зростає, а ось швидкість з ростом часу, ось в одну секунду, в дві секунди і в три секунди, значить, швидкість зменшується, доки тіло не зупиниться. Швидкість тут буде дорівнювати нулю в цей момент часу. Дамо відповідь на ті самі питання. Значить, вид руху. Ми бачимо, що швидкість у нас зменшується. Давайте порахуємо, як вона буде зменшуватися в кожен момент часу. Значить, у нас за однакові проміжки часу одна секунда, одна секунда, одна секунда. Значить, в першу секунду у нас швидкість буде десять метрів за секунду, в другу секунду швидкість буде п'ять, і в третю секунду швидкість буде дорівнювати нулю. Значить, у нас є такі значення. Початкова була п'ятнадцять, в першу секунду десять, в другу секунду п'ять, в третю секунду нуль. Наскільки вона змінилась за рівні проміжки часу? За одну секунду на п'ять змінилась, за дві секунди знову на п'ять змінилось. Я знаходжу різницю між цими величинами. п'ятнадцять мінус десять – п'ять, десять мінус п'ять – п'ять, п'ять мінус нуль також п'ять. Тобто швидкість у нас зменшується на однакову величину. Робимо висновок, що е, тіло у нас рухається рівно сповільнено. Далі, початкова швидкість. Ми дивимося на графік, де починається граф... взагалі рух нашого тіла. І дивимося, це п'ятнадцять метрів за секунду, тобто В нульове дорівнює п'ятнадцяти. Визначаємо тепер прискорення. Прискорення у нас за ось такою формулою. Ми для всіх трьох тіл брали, що в нас за чотири секунди, і записуємо формулу для нашого прискорення. Значить, кінцева швидкість мінус початкова поділити кінцевий час мінус початковий. Взагалі, якщо ми не графіки розглядаємо, то оця величина ми записуємо зміну її, а час у нас завжди дано кінцевий, і початковий вважається нулем. Але є випадки, коли, наприклад, починається відлік, вже з якогось моменту часу. Тоді t нульове не буде дорівнювати нулю. Підставляємо. Значить, кінцева швидкість за чотири секунди, дивіться, у нас на трьох секундах у нас вже швидкість дорівнює нулю. Давайте візьмемо це максимальний період часу від нуля до трьох. Значить, що у нас час буде? Кінцевий час три секунди, початковий нуль. Далі. Швидкість у нас кінцева за три секунди буде нуль, а початкова п'ятнадцять. Ми записуємо нуль мінус п'ятнадцять. Рахуємо. Мінус п'ятнадцять поділити на три буде мінус п'ять метрів за секунду в квадраті. А чому ж у нас з'явився цей мінус і взагалі чи може він у нас з'являтися? Ми пам'ятаємо, що у нас швидкість і прискорення – це векторні фізичні величини. І е, їх оцей знак, плюс або мінус, залежить від напрямку руху. Ми бачимо, що тіло не прискорюється, як в даному випадку, для першого тіла. Для третього тіла він рівно сповільнюється. То прискорення, якщо ми будемо малювати ось наше тіло, ось наш напрямок руху, то прискорення в нас буде направлено в іншу сторону від напрямку руху. Тому і з'являється цей знак мінус. Значить, повертаємося. Ми знайшли прискорення і залишилось нам знайти, записати рівняння проекції для швидкості. Записуємо загальний вигляд. Значить, В нульове можемо навіть підставити вже, це буде у нас п'ятнадцять. Далі у нас йшов знак плюс, але прискорення в нас з від'ємним знаком. То я записую мінус А. Замість А я вже підставляю величину. Мінус п'ять Т. Значить, ось таке рівняння.